Найбільший термін, який я провів, це в Курській, СІЗО один. Я знаю тут багато людей, які рідні сиділи в Курській. І це в основному це були морпіхи. Це був п'ятсот перший батальйон, п'ятсот третій батальйон, перший батальйон, тридцять шоста бригада. Багато офіцерів, багато людей, які навіть е, не числяться в полоні, там знаходились. Знаходились е, дуже такі, зі мною особисто в камері сиділо такі дві людини, які в Україні вони були безвісті зниклі, а Росія їх не подавала взагалі, що вони знаходяться в полоні. Це дуже є така сильна проблема, що з української сторони ми не дізнаємося, хто у нас в полоні знаходиться, що Росія не дає нам інформацію, хто знаходиться в полоні. Так як тридцять відсотків, приблизно тридцять відсотків військовополонених це є цивільні, яких забрали з Херсонського напрямку, Запорозького, Харківського напрямку. І за них теж потрібно боротися не тільки за військовослужбовців, за кадрових військових, мобілізованих, добровольців, неважливо. Там всі наші люди знаходяться, що цивільні, що військові.